Розумієте? Тому протик треба вживати нам постійно, особливо коли йде зміна цих сезонів, да, або перепад різкий температур, для того, щоб імунна система включалася. Алергія, до речі, це також проблема ЖКТ і проблема імунної системи. Я не розумію, от, ви розумієте? Ні, ну я розумію лікарів, гістамінний препарат вкинуть і закрити імунній системі очі, щоб вона не бачила алергени і не викидала, да, ну, гістаміни. Ну це так, це, мабуть, рішення. А людині що, все життя оце так на костилях? Якщо, ну, біохімію ж вони також вивчають, чому не включити елементарні речі, чому не покласти в аптечку протик і алергіку не розказати: закрий свої запалення, які в тебе є, і дай своїй імунній системі заспокоїтися, щоб вона не кидалася, знаєте, ми самі буваємо в такому роздрайві, а щоб вона була зважена, продивилася всі агенти, які є, і чи там НК-клітину, чи Т-лімфоцит, чи ту чи інший макрофаг пустила в той чи інший орган для того, щоб зупинити ті чи інші проблеми. З цим працює протик.
Я педіатр. Так? Дуже багато результатів. Скажу один. Дитина перехворіла дуже-дуже тяжко ковідом. Так? Була жутка-жутка алергія. Дуже-дуже жутка алергія була. І навіть внутрівенні всі ін'єкції не допомагали вже ні в чому. І наша оліва, і наш протик, товариші, так, за неділю ми вирішили всі проблеми з дитиною. Так? У мене була проблема, так?